Ігрова залежність – терапія для азартних. Шлях до ефектного зниження ваги. Шкідливе виробництво без шкідливих наслідків. Медичний гороскоп. Сьогодні о тринадцятій сорок супутник планети здоров'я.
Андрій Гапченко розповість про пращурів домашніх тварин від диких кабанів і диких коней до екзотичних кенгуру. Поспішайте в захоплюючу подорож до світу фауни і пізнавайте світ разом з програмою «Життя тварин» у суботу о тринадцятій двадцять п'ять.
Нове ніжне мило Луксія тепер із системою Гідрокер, що дбайливо зволожує твою шкіру і піклується про її природну красу. Нова Луксія із системою зволоження Гідрокер. А тепер ще й рідке мило, деодоранти і гель для душу. Нова Луксія. Краса назавжди.
До мене за порадою звертається багато мам. Малюків до трьох місяців викладайте на животик, щоб навчити їх перевертатися. У півроку малюк намагається сісти, щоб краще бачити все навколо. Але є порада для малюків на всіх етапах розвитку. У радісні хвилини, коли малюк пізнає світ, ніщо не повинно йому заважати, особливо вологі сіднички. Тому Асоціація педіатрів України рекомендує «Памперс»,
Проведені дослідження довели, що підгузники Памперс завдяки їх спеціальному внутрішньому шару вбирають вологу швидше.
зберігаючи шкіру малюка сухою і здоровою. «Памперс» – ідеальні підгузники для маленьких дослідників. Єдині підгузники, які рекомендує Асоціація педіатрів України.